Ще раз розкажіть, що це?
То Тамарин дід був мінометчиком і паралельно стриг солдат. І
в якому році був народжений? Просто щоб час собі уявити.
Він в 19 років в 41-му році мав. У 41-му році йому було 19. І то він підробляв під час війни, підробляв тим, що стриг. І це він привіз з війни, і до цього часу воно збереглося.
Машинки теж довоєнні?
І машинки, так.
І ще й людей в селі стриг після війни.
Наскільки добротні речі, як зроблено.
А ця щіточка то взагалі унікальна. Ще помазок, по-моєму, був діда.
Ні, не пам'ятаю я помазка. Ну, тут нема ніякого клейма, нічого. Чиє виробництво, нічого не видно. Ну, то ще тих часів.
Гарно.